Ви коли-небудь плавали в басейні, в теплі й затишку і думали: чувак, було б круто бути астронавтом. Ти міг би плавати у відкритому космосі, дивитися вниз на землю і все таке, це було б так круто. Тільки це зовсім не так. Якщо ви перебуваєте у відкритому космосі, ви обертаєтеся навколо Землі, це називається вільним падінням. Насправді ви падаєте до Землі, ясно? Подумайте про це на мить. Це відчуття, яке ви відчуваєте, коли їдете через вершину американських гірок і думаєте, що? Тільки ви робите це весь час, поки перебуваєте на орбіті Землі протягом 2, 3, 4 годин, днів, скільки завгодно, так? То як же працює орбіта? Давайте візьмемо приклад з Ісаака Ньютона. У нього була ідея, невеличкий уявний експеримент. Ви берете гармату, ставите її на вершину пагорба. Якщо ви стріляєте ядром, воно летить трохи вбік. Але якщо ви стріляєте сильніше, воно летить досить далеко, так що приземляється трохи за межами кривизни Землі. Ну, ви можете собі уявити, що якщо ви вистрілите дуже-дуже-дуже сильно, то куля облетить всю землю і повернеться назад, бум, і влучить йому в спину або ще кудись, розумієте? Давайте повернемось назад і помістимо вас на маленький супутник над північним полюсом Землі і вважатимемо, що північ знаходиться вгорі. Ти впадеш і вдаришся об землю. Па! Насправді ви дуже швидко рухаєтесь з боку в бік, тому коли ви падаєте, ви промахнетесь. Ти опинишся на краю землі, падаючи вниз, і тепер земля тягне тебе назад у бік, ясно? Вона тягне тебе назад, і ти падаєш, і ти знову промахуєшся повз землю, і тепер ти під землею, і земля збирається підняти тебе вгору, але ти все ще рухаєшся вбік. Ви знову промахуєтесь повз землю, і ось ви вже на іншій стороні землі, рухаєтесь вгору, а земля тягне вас у бік, ясно? Тож ви впадете вбік, але будете рухатися вгору, тому промахнетеся, а тепер ви знову на вершині землі над північним полюсом летите вбік і падаєте вниз, і так, ви вже здогадалися, ви продовжуватимете промахуватися, бо рухаєтеся дуже швидко. Таким чином, астронавти обертаються навколо Землі. Вони завжди падають до Землі, але вони завжди промахуються, і тому вони весь час падають. Вони відчувають, що падають, тож треба просто змиритися з цим. Це. Тож технічно, якщо ви бігли досить швидко і спіткнулися, ви могли б пролетіти повз землю. Але є велика проблема. По-перше, ви повинні бігти зі швидкістю 8 км на секунду. Це 1000 миль на годину, трохи більше Маха 23. Друга проблема. Якщо ви летите з такою швидкістю, так, ви облетіли б землю і повернулися б туди, звідки прилетіли, але на шляху багато повітря, розумієте? Набагато менше людей і речей, тому ви б згоріли через тертя в атмосфері. Отже, я не рекомендую цього робити.